Заміна для Caesar? Звучить голосно, але два С двадцять два Богдана досить потужна машина, і їй під силу потягатись з французами, яких зараз в українському війську може бути до сорока дев'яти одиниць. І давайте не будемо затягувати зі вступом, а одразу перейдемо до причин появи кожної самохідки. Якщо говорити про Богдану, то сама ідея її створення з'явилася ще в далекому дві тисячі дев'ятому році. Зрозуміло, що основною причиною була перспектива колись вступити в НАТО. Але далі ідеї діло не зайшло, і про ню нічого не було відомо аж до дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз прикро розуміти, що ні на що було витрачено дев'ять років, за цей час можна було повністю переозброїти зе ес у. Але що було, то було, і вже двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року прототип взяв участь на Параді Незалежності. Наприкінці грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року розпочались перші випробування, в ході яких було зроблено гідропостріли, чисто щоб перевірити, чи витримає ствол тиск, який створюється при стрільбі. До речі, паралельно з цим налагоджувався випуск сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів на ДАК «Артем». А далі, як завжди, починаються суди з нікому не потрібних причин. Річ у тім, що в ході випробувань було здійснено тільки сім пострілів, жоден з яких не був бойовим снарядом. Це сталося через те, що виробник звинуватив Міністерство оборони у тому, що воно переклало на нього закупівлю снарядів для випробувань. А Міноборони ж звинуватило головного виконавця дослідно-конструкторської роботи, який не виконав зобов'язань на етапі попередніх випробувань. І щоб доказати свою правоту, вони пішли в суд. Далі вони отримали рішення. І вгадайте що? Замовили купу снарядів? Та ні, це ж надто просто. Перенесли випробування на друге півріччя дві тисячі двадцять першого року, а в дві тисячі двадцятому трохи виправили недоліки, які виявили під час тих семи пострілів. І все, ніяких випробувань не відбувалось, оскільки Краматорський завод важкого верстакобудування і Міноборони виясняли між собою відносини. І на початку дві тисячі двадцять першого року було відновлено процес тестування машини. І все би добре, але до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого залишалось трохи більше року. Далі весь дві тисячі двадцять перший рік проходили випробування, і вони були досить продуктивними. Було відстріляно більше чотирьохсот п'ятдесяти снарядів із дуже гідним результатом. Підтвердилась теорія, що дальність буде сорок кілометрів. На практиці вийшло навіть краще – сорок два. Проте дві тисячі двадцять другий рік, який почався з повномасштабного вторгнення, зустріла тільки одна машина. Дуже образливо за ті втрачених нікуди дев'ять років і за затримку в дві тисячі двадцятому. Якби не остання, то вторгнення могло б зустріти хоча б двадцять машин, і це вже було б непогано. Але от пару днів тому, тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року, на дорогу України з'явилась перша серійна Богдана два нуль. Міністр оборони повідомляв, що держава не буде розголошувати точну кількість, але вона профінансувала перші дивізіони таких систем. А в кожному дивізіоні по дванадцять САУ, і це вже досить непогано. Тепер щодо французів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році показали прототип. До двохтисячного року майже все було готово і купили перші п'ять САУ на шасі Unimog У двадцять чотири п'ятдесят Ель.
І вже в дві тисячі другому році все було готове. В дві тисячі четвертому вирішило, що краще підтримати національного виробника, тому замовили ще сімдесят дві самохідки на базі Renault Sherpa Medium. А далі вже все було налагоджено і пішло-поїхало виробництво. І як так? Ніяких судів. Та й таке. На рахунок шасі, то прототип нашої САУ побудований на базі КрАЗ шістдесят три двадцять два один шість на шість. Проте серійні САУ побудовані, як не дивно, на базі МАЗ шістдесят три сімнадцять, і краще розібратись з ним. У дві тисячі шістнадцятому році з Білорусі Україна замовила сто двадцять таких вантажівок. Цілком ймовірно, що частину з них виведуть з військ і перероблять на Богдану. Але чому ж не вибрали шасі Краза? Як на мене, то проблема в двигуні. На МАЗі стоїть чотирьохстасильний ЯМЗ сімдесят п'ять одинадцять крапка десять з крутним моментом тисяча сімсот п'ятнадцять ньютонів на метр, коли в Краза рідні мотори на триста тридцять кінських сил, що не підпадає під характеристики Богдани. А там має стояти мотор потужністю від триста вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти коняк. Проте на КрАЗ можна поставити західні Cummins ай ес ем триста вісімдесят п'ять ве та ай ес ем чотириста десять на триста вісімдесят п'ять та чотириста десять кінських сил відповідно. І там крутний момент або тільки тисяча триста п'ятдесят ньютонів на метр, або тисяча п'ятсот п'ятдесят. А на рахунок комплектуючих, то з цим не має бути жодних проблем, оскільки КрАЗ планував почати випуск ліцензійних копій таких машин. І нові, абсолютно ідентичні до білоруських вантажівки мають назву Богдан шістдесят три сімнадцять. Щодо Caesar, то там стоїть двигун або ді екс ай сім потужністю від двохсот сорока до трьохсот сорока коняк та крутним моментом тисяча десять, тисяча сто п'ятдесят або тисяча триста ньютонів на метр, залежно від модифікації. Або ем де сім потужністю триста сорок кінських сил та крутним моментом тисяча триста шість ньютонів на метр в новіших версій. Обидві машини спокійно можуть їхати під дев'яносто кілометрів на годину по дорозі, але француз по бездоріжжю може зберігати п'ятдесят кілометрів на годину, тоді як максималка МАЗа невідома. Щодо кабіни, то вона що там, що там броньована. два ес двадцять два побудована на базі Варти, і броня там досить конкретна. Це чистий станак сорок п'ять шістдесят дев'ять Level два по всьому периметру корпусу, тому він спокійно захищає від бронебійно запалюваних куль калібру сім шістдесят два міліметра з тридцяти метрів та осколків снарядів на вісімдесяти-ста метрах. Колеса витримують підрив гранати або вибухівки, яка в тротиловому еквіваленті становить до нуль тридцять п'ять кілограм. Днище ж витримує шість кілограмів міни по центру машини. Як для САУ, то це дуже круто. Але і все, що я сказав відносно Богдани, можна сказати і про Caesar. Там також твердий два А два Б станак сорок п'ять шістдесят дев'ять. А тепер до найцікавішого – гармати, оскільки саме її характеристики дозволили мені назвати два ес двадцять два Богдана заміною Caesar. Це одна з найдальнобійніших САУ світу, оскільки звичайним снарядом вона спокійно стріляє до сорока двох кілометрів.
Caesar таким докидає тільки на тридцять чотири тридцять вісім, а ті сорок два, про які всі кажуть, досягається тільки но снарядом поліпшеної балістики, який, звісно ж, є в Україні. А якщо заряджати активно-реактивний, наприклад, Excalibur, то в Caesar дальність буде п'ятдесят кілометрів, а в Богдани шістдесят. Я так розумію, цифру шістдесят кілометрів вже виявили безпосередньо під час бойових дій. Але також французи зараз досліджують можливість використання метальних зарядів, і такий тип снарядів може мати дальність до вісімдесяти кілометрів. Проте це буде в перспективі, зараз і в самих французів таких снарядів на озброєнні немає. Тепер щодо скорострільності. Вона є слабким місцем Богдани. Caesar має напівавтомат заряджання, який трохи по-різному реалізований на французьких і данських машинах. Французів використовується своєрідний карман для снарядів коло гармати, а в данських САУ місце для снарядів розташоване в безпосередній близості до заряджаючого, а снаряд в пушку доставляє вже маніпулятор. В принципі, з таким напівавтоматом і автомата не треба, оскільки навіть якщо боєць буде сильно змореним, в нього предостатньо часу для того, щоб покласти боєприпас. І це дає змогу підтримувати темп стрільби вісім пострілів на хвилину. Також це дає змогу запускати снаряди по різних траєкторіях для одночасного влучання в ціль. Дослідний зразок Богдани ж має повністю ручне заряджання, і снаряд в дуло ставити потрібно саме людині. А з цього випливає те, що скорострільність повністю залежить від вмотивованості та банального виснаження заряджаючого. І це не є добре. До речі, хочу подякувати всім спонсорам каналу, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Також не забувайте про вподобайки та підписки, я буду дуже вдячним. І зараз я не буду робити реклами спонсорства і Патреона, оскільки ви це все рівно перемотуєте. Тому все є в описі, а я зразу перейду до питання, чи буде автомат заряджання на Богдані два нуль, що на фото. Я так розумію, що повноцінного ні, але може з'явитись напівавтомат. І в принципі напівавтомата з головою вистачить для всього. Хоча документація на автоматичну систему була ще до війни, і Богдана три нуль має її мати. Тому є певна ймовірність, що серійні зразки його матимуть. Як-не-як, а дослідний зразок має скорострільність чотири-шість пострілів, що нижче середнього. З напівавтоматом або автоматом можна буде точно тримати темп в вісім. А щодо стрільби по різних траєкторіях, то про Богдану я ніде не бачив такої інформації, тому цілком реально, що цієї функції немає. І враховуючи повністю ручне заряджання, то тут нічого дивного. Проте серійні машини мають оновлену систему управління вогнем, і цілком ймовірно, що в поєднанні з напівавтоматом може й додати стрільба по різних траєкторіях. Тому якось так. Особисто я дуже чекаю на ці машини в ЗСУ, оскільки вони тримаються на рівні західних САУ. А враховуючи те, що зараз в Україні аж надто багато різних машин, на які треба різні запчастини, різну логістику, різних фахівців і так далі, то в майбутньому саме два С двадцять два може замінити певні види західних САУ в нашій армії. Що думаєте ви? Напишіть в коментарі. І до речі, як гадаєте, чи зможе українська ер ес зе ве «Буревій» замінити «Хаймарс»? Ось тут з'явиться відео про це. Ну а якщо ви вже його бачили, то тут буде ще один ролик. Слава Україні!